Всім привіт з Буковини. Сьогодні у нас п'яте серпня. Приїхали ми в ліс, в котрому дуже довго не були. Зразу тільки зайшли. Тут відпо- відпочивальники недалеко. Це ми тільки зайшли. І ось тут наш улюблений зонтик. Відпочивальники не знають, он позбивали його. Шкода. А ми знаємо його. Ось він. Так, де тут кільце наше? Ось кільце. Ось, бачите, все, хай стоїть, заберемо його. І ось такий же. О, який красивий. І тут кільце є на місці. Так що зонтики є. Парасольки. Парасольки є. І от дивлюсь, там малий ще вийшов. А це, бачите, позбивали. Ага, вон там ще є. Ну, то есть гриби якісь є. Не знаю, що буде ще цікавого, ну, але хай цей стоїть. Ага, бачу, вон сироїжку вже. Зараз підійдемо до сироїжки, бо ми були десь на початку літа, тут дуже було сухо і нічого не було. Нічого взагалі. Ага, ось так зараз я знайду. Ось. Буріюча. Сироїжка буріюча. Ось така. Ну, вроді як нормально. Чистенька. Ну, візьму для початку. Нормальна ніжка, нормальна. Так що починок, починок в мене вже є. Так. Піду далі. Подивлюсь, чим нас тут порадує цей ліс. Піднімусь туди вгору. Це тільки початок. Зустрінемось далі. Тільки зайшла і вже тут бачу якісь грибочки. Так, що тут у нас? Підосичник, мабуть. Так, точно. Так, візьму його. Та тут уже хтось гуляв. Але не всі знають гриби. Ага, он бачу ще. Так. І тут ось позбивали. Це сіро-рожевий мухомор. А там ось бачу, мабуть, білі. Біленькі. І он якийсь грибик. І ось. Так. Що тут? Так. Мабуть, білий. Так. Ага, о, тут збила його. Ану, так, біленькі.
Якісь жовтуваті, біленькі, біленькі, але якісь, мабуть, яєшник. Так, мабуть, це яєшник. І ось такий же ж. Ано. Так, гіменофор жовтенький. Мабуть, це яєшник, а ось ще якийсь. Тільки вилазить. О, теж такий же. Боровик жовтий. Ось він. О, такий. Це яєшник. Тільки-тільки шапинка в нього показалася. Ну, це вже обнадійливі знахідки. Значить, щось і буде і цікавіше. Так, і це поруч. Це я далеко ще не відійшла, вон котеджі. Так, що тут? Тут он ще бачу, гриби лізуть. Так, це що у нас? Мухомор? Це мухомор. Так. Тут теж мухомори. Це, мабуть, пантерний. Це мухомор пантерний. Так, що тут ще є? Ось бачу. Так, тут лізе якийсь грибочок. А, і цей сіро-рожевий мухомор. І це якийсь схожий на нього. Так. Щось цікаве ще. Ага, сироїжки, бачу сироїжку. Сироїжка ось така. Ось така сироїжечка. Ну, не хочу я її брати. У мене ще, ми ще з того разу не поїли грибів, назбирали. Хочу ті, такі тільки, щоб насушити грибів. Так, приємний так. Тут все вологе таке. Якийсь ось манюнчик якийсь. Якби лисичка, ой, я була б рада. А так не, не лисичка. Так, щось бачу там ще. Ну, щас зайду з іншого боку. Я там залишила своє відро. А ну то гриб. То так, мабуть, гриб. Ось так тут ялинка. Ага. Ну це мухоморчик. Красивий такий. Дивіться, такий пень. І біля пня і мухоморчик. Дуже цікаве.
Так, вже весело, що гриби пішли. Так, піднімусь я зараз вгору туди. Буду йти. Може, ще щось цікаве буде. Бо це поруч з котеджами. Відпочив... Відпочивають тут люди. Приїхали в Карпати гулять. Тут знайшла якогось красунчика. Ага, це дубовик. Дубовичок. Дуже гарний, но брати не буду. В мене ще є з того походу. Такий гарненький, молоденький. А ось бачу ще якийсь гриб. Це, мабуть, уже якась поганка, чи що, чи хто це у нас? Ні, це не поганка, це підосичник. Це підосичник. Так. От. Але старенький. Підосичник, але старенький. Шкода. Так, ще тут бачила. Ага, ось. Дуже багато мухоморів червоно сіро, сіро-рожевих, дуже багато. І он маремухи. Дуже тут багато. Скільки йшла, стільки й бачила. Ага, і он там. Но я їх не беру, тому вони мені не потрібні. Ось вони ще. Ось вони. Це не пантерний ще, це. І ось. А це не знаю який. Це, мабуть, пантерний. Ще не знаю. Так, знайшла маленького підосичника. Молоденький, буду брати. А он, дивлюсь, тут маленький мухоморчик. Ось він. Зараз буду підніматись вгору, може там щось. Ага, вон там ще сироїжка якась є. Ну, тільки хочу сироїжки зелені збирати. О, який тут ліс. Ага, бачу, звідсіля теж ще грибок. Зараз візьму свою палицю. Вже бачу, не знаю, що то. Так, пішли з вами. Так, тут теж уважно. Вгору там он. Якийсь є, мабуть, старий підосичник. Ой. Точно. Ага, тут мухомори, а це підосичник. Шкода, що не білий. Ось він. Так, тільки молоді, молоденькі. Казарики тільки молоденькі. А, ну вроді чистий. Так.
Зараз піду туди ще вище. Вище піду. Піднялись вгору, а тут щось взагалі нічого нема. Ага, ось є, але вже старенький підосичник. Там пантерні траплялися, там аремухи. Зараз будемо туди вгору йти. Ось такий обрив там, дерева попадали. Ось який бук красивий. А тут бурелом такий. Дерева попадали, нічого нема. Грибів тут нема. Щось ми йдемо вище вгору піднімаємось, так взагалі нічого нема. Ой, яке дерево. Не знаю, що це, бук чи що. Ну, нічого нема. Поки, ага, бачу, маленька сіра рамарія он є на дереві. Он, на поламаному. Там ліс, он теж дерево. Так. Пішла вгору я. Знайшла, мабуть, якусь сироїжечку. Якась така помаранчева. Так, сироїжечка така молоденька. Одна і ось лізе ще одна. Ну, ага. От так. Так, сироїжечка. Зараз перевірю, чи вона не червива. Ні, нормально. Нормально. І це. Ні, це взагалі ідеально. Красивий колір. Такий. Мабуть, це харчова. Назва в неї така. Так. Далі тут, бачите, колись тут було наше улюблене місце, тут дерево було так. Але вже воно за три роки тут згнило. Ми тут і білі збирали, а там далі ще ліс туди. Ну, подивлюсь, що тут є. Он, мабуть, щось бачу, якісь грибочки тут є. Ага, тут був мухомор. Сіро-рожевий, бачите, ось.
Ось і ось так. Прямо на дорозі. Ось тут дорога повалені. А ось бачу ще сироїжку. Зараз подивлюсь, що тут вона. Ось так тут. А, така вроді не... Добре. Так, зараз піднімусь туди. Тут так добре, це нам так подобається це місце. А ось, бачите, ще лізе грибочок, мухоморчик красивий. Там були теж і білі. Ну, зараз пройдуся, гляну, що тут. Знайшла ось таку, такі сироїжки. Щось в нього червоне. Не знаю, тут багато їх. Ось вони. Ось. Що за сироїжка? Ось. З якоюсь червоною трішки. І ось сироїжка. Так, от бачите, вони. Ось така, як охриста якась. І ось вони. Тут багато, і вон вони. Угу. Це сироїжка. І ось прям ціла, ціла їх тут, багатенько їх тут. Ага. А! Ні, я тут збираю сироїжку. А що в тебе там? Тут прям ціла колонія сироїжки. Якась сиро... А, якась сироїжка, а в неї трошки червона ніжка. Не знаю, що за сироїжка. Може, жгуча якась. Якась цікава ніжка в неї. І багато тут її. Що за сироїжка? Ой, взагалі он, потім вона є, это, червона. Не знаю я такої сироїжки, щоб прям червона ніжка була, не буду брати. Так, а це що у нас? А, оце ж вона теж є. Що це за сироїжка? Тут її, значить, багатенько. А вон ще є сироїжка.
Що тут? А, це така звичайна, нормальна. Так. Шкода, я не знаю той сироїжки, не буду брати. Що за така в неї невідома для мене сироїжка. І он вона, дивлюсь, там теж така з червоною ножкою. І ось її тут, ой, як її тут багато. І ось вона, і ось. Не буду брати. Я її не знаю. Це я знаю. Ось бачите, скільки тут їх. Цю беру. А ті залишаю. Ось вони. Як їх тут багато. Може, вони і, і, і добрі, я не знаю. Ага, вон піду, зараз подивлюсь. Ой. Ось, бачите, вона. А у неї ножка яка бура. І он вона. А така тугенька. Перший раз її зустрічаю. Таку. Ой. Так, піду шукати. Вася ходив туди вгору до, до гіріця.
До гиріці.
Нема гіріця?
Ну, якісь міцелій є білий, а що воно буде?
Ага, ось він тут назбирав сироїжок. А, ну оце ж оце, оце сироїжка, котру я не стала брати. От вона у тебе. Ну, клади на, на землю.
Так я не можу, забери, вона ж попада в мене.
А, зараз. А, ну це ж вони, бачиш, я їх не знаю такі.
Ну, є і без червоної ніжки.
Ну, так це ж вони все рівно, це вони. Ну, так це ж вони, ось вони. Ось, бачите, потім вона якого кольору стає. Я такі не знаю, Вася, я не буду цю брати. Там точно ж така. Що це за сироїжка, не знаю. Це ж вони. Ті, що я знайшла.
Ну, вона як голубинка.
Та ні, це не, це не, це, це не голубе.
Ні, ну схожа, я не кажу.
Це ж ті вон, там взагалі молоді. Це старі в тебе, а там взагалі молоді. Що, що за, що за ніжка, я не знаю.
А...
Ну, оце, оце, да, це, це, оце ж такі, бачиш, з червоними ніжками.
Да.
Я не знаю, що це за, за сироїжка така. Хто знає, може, напишете нам.
І там молоді, молодих я знайшла. Знайшли ще ось такі, на вигляд, як сироїжка, але нема оцього кончика такого, як у сироїжки звичайної. Зараз я попробую, чи... Да, знімається, як у сироїжки. Мабуть, сироїжка. Ну, не знаю я такої сироїжки. Да, знімається. Ось, хорошо знімається. Може, і сироїжка. І вон така. Ну, не буду теж брати, не знаю такої. Вже виходимо з лісу, вже сонце сідає. У нас уже повні відра. І тут мені бонус. Та-дам! Я така хо-хо, такий білячок. І така в нього там ножка. Отак. О. Ось так. А так, ми в тому році теж тут брали. Це ми вийшли і кажемо, що тут ми брали в тому році. І так і є. Ось він. Так, і ось ще тут якийсь щось видно. Ану, був тут. Ага, його, його з'їли. Це ж він хоч білий, ну його з'їв, нічого. Будемо знати, де. Ну що ти там, нічого не знайшов? А я білого знайшла. Такий мені бонус.
Ми їх тут і тут і знаходили перед самим виходом.
Так, так, так. Ой, хочу вам всім сказати дякую, що додивились до кінця. Хай вам щастить, хай у вас теж під кінець буде нагорода за ваші пошуки, за ваше бажання щось знайти. Не тільки гриби, а взагалі. Хай вам щастить. До побачення. Па-па.